Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео буде про чемерники або helleborusi, як вони називаються англійською мовою. В мене вже є п'ять чемерників, які ростуть в відкритому ґрунті. І на моєму каналі є відео про те, як я весною купувала молоденькі такі касетні розсаду чемерників, як я їх саджала в горщики і що я збиралася з ними робити далі, як доглядати. Тому сьогодні поговоримо про чемерники, які я встигла купити вже <laughs> цього сезону нові. Я вже їх пересадила у горщики і сьогодні хочу посадити парочку на цю клумбу і показати вам, які в мене є ці рослинки. Так виглядає зараз клумба з чемерниками. Тут у мене ростуть п'ять кущиків, і цього року весною два з них навіть вперше заквітли. На початку квітня двадцять четвертого року ось так розквітли два кущики, які я саджала восени двадцять третього року. Згодом вони розкриваються, в мене це були мохрові сорти, і подивіться, як виглядали кущики, які вони були маленькі. Потім я чекала, коли дозріють насінневі коробочки. Ось так вони виглядали. І десь ближче к двадцятому травня коробочки відкрилися і насіннячко висипалось. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що в цього сезону двадцять п'ятого року я отримую насіння. Майже усі саджанці чемерників, які я купувала ще в травні, оцю касетну маленьку розсаду, вони не вижили, тому що, по-перше, в мене не було досвіду вирощування, по-друге, я їх дуже сильно заглибила. Тому влітку я купила інші саджанці, і ось на відео ви зараз бачите, як я їх пересаджую. Трошки розправляю корінці, бо перші чемерники, які були навесні, вони були в такої, як закриті у агротканину, і корінці не змогли нормально через це розвинутися. Об'єм для горщиків я обрала не дуже великий і зробила такий змішаний ґрунт. Це мій перегній або компост, додала агроперліт, додала універсальний торф і потім пролила все укорінювачем. В жовтні я купила ще чемерники. Подивіться, ну як можна було пройти мимо цього красунчика. Такого в мене ще немає, і я дуже хотіла мати вже квітучий чемерник. Подивіться, яка у нього гарна коренева система. Обов'язково я одразу ж пересаджую в інший горщик, трошки більший за об'ємом. І дивіться, про що я вам казала. Ось така тканинка була на розсаді чемерників, які я купувала ще весною. І вона не дала нормально розвитися корінчикам. Тому зараз я прибираю, хоч і коренева вже розвинулась, але я все одно прибираю її і пересаджую в трошки більший горщик. І ось результат. Сподіваюсь, йому тут сподобається, і він мене буде радувати своїми квітами. І на Різдво, і на Новий рік в мене буде квітучий чемерник. І покажу вам ще два чемерники, які купила. Такий темно-фіолетовий, майже чорного кольору, має квітувати. Ось така в нього коренева система. Теж буду пересаджувати у горщик. І зараз подивитися, який ще один я купила чемерник. Він такий жовто і з червоною серединкою. Саджанці мені сподобалися, вони вже такі нормально дорослі, не маленькі. І для себе я зробила висновок, що буду купувати все ж таки чемерники, які вже підрощені. Ось так виглядають чемерники, які я пару днів тому купила. Зараз я їх пересаджу. Ось такі назви в них є. І оцей прийшов мені в такому стані жахливому. Не знаю, чи він виживе, чи ні. Магазин мені за нього гроші поверне, але я спробую все ж таки його врятувати. Хоча я дуже сумніваюся. Зараз я пересаджу їх у інші горщики і будемо разом з вами саджати чемерники. От результат. Пересадили їх у горщики. Тепер треба обрізати всі оці листочки, які погано виглядають. Тут я верхівку підріжу і будемо спостерігати. Ну а зараз приступимо до посадки чемерника у відкритий ґрунт. Нагадаю, що сьогодні у нас шістнадцяте листопада двадцять четвертого року. На дворі вісім градусів тепла. Тому сподіваюся, що чемерники адаптуються. Це зимостійка рослина. І тут, як я бачу по своїх кущиках, які тут ростуть вже з дві тисячі двадцять другого року, вони тут гарно себе почувають. Сьогодні я саджаю два чемерника. Це в нас чемерник східний Double Ellen Red і чемерник східний Double Ellen Pink. Ось такі гарні саджанці. Зараз подивимося, яка в них коренева система, і будемо саджати. Для початку подивимося, <laughs> привіт, дубль два. Для початку подивимося кореневу систему.
Цих чемерників, подивіться, яка вона гарна, біленька, чистенька. І в другому горшечку зараз ось. Тут взагалі вона вже досить оплетена. І саме час висаджувати їх у відкритий ґрунт. В посадкову ямку чемерника буду додавати біогумус. Чемерники не люблять кислий ґрунт, тому будемо дивитися за цим всім. Хоча в мене ці чемерники ростуть під гортензією, але волотисті гортензії я не підкислюю так часто, як широколисті, тому думаю, що їм це нормально. Я підживлюю їх такими ж добривами, як і гортензії, і підсипаю навесні ще попіл, а також зараз хочу пройтися і підсипати у всі горщики і біля всіх чемерників, які в мене ростуть, підсипати хочу біогумус так само. Кидаємо зовсім трошки таку жменю біогумусу, перемішуємо. Корінці треба розправити, хоча б трошки. Хоча і чемерник отруйна рослина, я зараз обов'язково піду і помию руки одразу після посадки. Не захотіла я вдягати рукавички, тому дуже так щільно коренева тут оплела, тому навіть прийде, прийдеться її отак трошки розтормошити, щоб вона почала рости у сторони. Чемерники не можна заглиблювати, бо я так свої в горщиках загубила. Чемерники мені дуже шкода. І взагалі, як я вже казала, висновок такий, що я не буду більше купляти дуже маленьку розсаду. Так, помічниця, ти мені заважаєш. Не закривай вид. Проливаємо все. І зараз трошки окучуємо цей кущик, нехай все росте. І так само будемо саджати другий кущик. Тут в мене садова фіалка росте. Один раз я їх посадила і тепер не можу її вивести. Дуже швидко розмножується, розлазиться по всій ділянці, куди тільки трошечки попаде її бульбочка, все. Вважайте, що вона вже у вас поселилася тут назавжди. Взагалі у мене на цій клумбі багато цибулькових посаджено. Першоцвіти, фу, Пандора.
Нарциси, гіацинти. Тому навесні тут краса. А чемерники додадуть мені тут вічно зеленого кольору. І також віхери, які так само класно зимують і виглядають. Так, все, посадили. Нехай приживаються. Е, сьогодні ніяких добрив, нічого я не додаю, укорінювачі теж, тому що холодно. Воно просто не буде діяти, і це буде марно витрачені кошти. Все, чемерники посаджені. Зараз будемо їх просипати біогумусом. Просто ось так беру і сиплю навколо кущика. Будуть йти дощі, воно все тут гарненько прольється і почне засвоюватися. Також у мене тут гейхери молоденькі посаджені весною, тому я їх теж підживлю біогумусом. І зараз підсиплю біогумус в горщики з чемерниками. Ось так виглядають чемерники у горщиках. Вони зараз знаходяться на терасі, але я планую їх зараз винести все ж таки і поставити біля будинку на східну сторону. Чемерники дуже люблять сонечко у зимовий період, але вони не люблять сонечко у літній період. Тому на літо вони будуть рости в іншій стороні від будинку, там, де сонце тільки трошечки зранку і трошечки з вечора світить на них. А поки зима і холодно, думаю, що краще їх винести, щоб... О, це був Блек, звалив мені ящик. Ось таке життя з собаками. Я вже чекаю, коли відкриються перші квіточки цього чемерника, який я вже купила з квіточками, з бутончиками. І обов'язково весною, коли зацвітуть мої чемерники, які тут ростуть вже з двадцять другого року, покажу. Може, щось заквітне із того, що я купляла в цьому році. І дуже сподіваюся, що в мене проростуть насіннячка. Ну ось, чемерники я перенесла.
Вони будуть тут поки що рости. Якщо я буду бачити, що будуть дуже сильні приморозки і морози, я їх буду заносити на терасу. Вона у нас така е, крита, але не, ото, не опалювальна. Тому е, різниця там є в температурах. Коли у нас були приморозки мінус два, на терасі було плюс два. Тому сподіваюся, що чемерники переживуть цю зиму. В мене вийде їх вирощувати. Якщо у вас є якісь зауваження або досвід вирощування чемерників не у відкритому ґрунту, а саме в горщиках, буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитесь своїми рекомендаціями. Ну, а тепер я буду з вами прощатися. Бажаю всім мирного неба. Всім пока-пока.